Неодноразово у соцмережах можна побачити коментарі по типу люди називають Львів фортеця Львів, ніби міста не торкнулася війна. Як ви ставитесь до таких висловлювань?
Львів платить таку ж саму ціну, як кожне українське місто. Ми бачимо втрати насамперед людські. Людські, ті люди, які гинуть, ті люди, які змушені покинути свої домівки. І чим триваліша війна, ми розуміємо, що їх повернення є під великим питанням. Ми втрачаємо молодь, втрачаємо потенціал до розвитку нашої країни. Ми втрачаємо психологічне здоров'я щодня. Так, ми робимо вигляд, що ми живемо, продовжуємо жити, намагатися жити нормальне життя, але це не є нормою. Ми всі в постійному стресі, просто кожен по-різному його <laughs> проживає і маскує. Ціну ми платимо, але ця ціна також є свідомою, свідомою за нашу свободу, за нашу волю, бо в інших умовах ми не можемо жити. Тому ми прийняли цей виклик і боремося разом з іншими містами проти цього дикого варвара. Насправді в Україні немає жодного міста, якого не торкнулася війна. У тій чи іншій мірі ми всі у війні, так. Звичайно, з такими висловлюваннями, як фортеця, місто, треба бути дуже обережними, бо справді це не до порівняння, що твориться на сході країни. І я б це уникала такі <laughs> висловлювання. Разом з тим треба більше акцентувати на єдності, на спільній силі і увиразненні українських міст як єдиної фортеці для всієї України. Логічно, що чим далі від фронту, тим безпекові моменти дещо покращені, але разом з тим всі міста України є під постійною небезпекою. Ми щодня маємо повітряні тривоги і щодня наше життя знаходиться під небезпекою. Так само, якщо порівняти з європейськими містами, то Львів явно не є безпечним містом. Але, знову ж таки, в порівнянні з іншими містами, які є наближеними до фронту, відносно безпечне.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.